Те, над чим мали б працювати конструкторське бюро та військові інститути, обдумують аматори і досить успішно. Наземні роботи і повітряні розвідники, системи стеження і розпізнання, розробки винахідників-початківців показали у Житомирі. Деякі з них вже найближчим часом можуть посилити українську армію. Олена Кузнєцова розкаже більше.
Це модель літака, сам зробив. Літає на пульту.
Ось так, як Іван Тарасенко, саме з авіамоделювання починали свій шлях до серйозних розробок більшість винахідників, які зібралися на свій зліт. Студент Житомирського університету привіз сюди датчик. Пристрій за лічені секунди по звуку вимірює відстань і швидкість будь-якого об'єкта, що рухається перед ним.
Ось відстань на даний момент 5 см. Перемикаємо режим, і ми отримуємо швидкість в метрах за секунду. На виробництві на даний момент такого роду датчики використовуються рідко. Але я в майбутньому хотів би впровадити більш широке використання таких датчиків.
Більшість розробок, які тут демонструють, військового призначення. Це і безпілотники, і наземні роботи. Усі вони дешевші закордонних аналогів, а іноді і функціональніші. Ось ця, на перший погляд, дитяча камуфльована радіокерована машинка може передавати розвіддані через камеру. Але найголовніше – може прислужитися у розмінуванні території, кажуть розробники, студенти військового вишу.
Щас. От, все. Зірвали розтяжку. Припустимо, є розтяжка, вона проїжджає і, ну, можна зберегти життя людини, вона може сама зірвати розтяжку і розмінувати ну, якийсь заряд.
У військовому виші є кілька секретних розробок, як, наприклад, комп'ютерні програми, що дозволяють вирахувати снайпера за звуком єдиного пострілу. Тут зізнаються, немало ідей підкидають саме винахідники-аматори і навіть діти.
Діти проявляють просто дива творчості і отримують, здавалося б, з таких матеріалів, з яких взагалі не можна нічого зробити. Вони розробляють і створюють фактично реальні пристрої, які працюють, і вони за своїми характеристиками можна назвати найкращими у світі в чомусь.
Саме таку талановиту молодь хоче зібрати у військовому виші і надати базу для втілення найсміливіших ідей. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, СПЕЦКОР, 2+2.